Усім у цьому випуску хочу вам показати варіанти телефонів, які є по наявності. Це буде е, складатися із двох або трьох частин, поки що не знаю. Зараз будемо показувати е, близько тридцяти, тридцять п'ять сорок телефонів. Е, всі варіанти є у місті Рівному. Можемо відправити новою поштою е, по обов'язковій мінімальній предоплаті двісті гривень. Е, також можна вибрати, прийти варіант. Є фізичний магазин у нас в районі автовокзалу, це Київська сорок. Тому заходьте, щось обов'язково підберемо. Поки що показую варіанти, ось така кількість у нас. Це третинка, мабуть, швидше всього. Ось ці телефончики вже у нас заброньовані. Це Redmi десять був, їх нема тут що показувати. Note десять Pro. До речі, поклеїли за додаткову плату захисне скло. Цей варіант теж уже заброньований. Це Huawei пі п'ятдесят Pro. Ну і Redmi ей три теж заброньований. Е, так, поїхали. Покажу, що по наявності. Так, не цікаво показувати, що заброньовано, не заброньовано. Це у нас Redmi дев'ять Pro, шість шістдесят чотири по пам'яті, дві тисячі вісімсот вартість. До речі, кому цікаво більш детально огляд будь-якого смартфона, пишіть у повідомлення телеграм-каналу мого. Буду скидати відео окремо кожного смартфончика. Вже є все відзнято. Тут так чисто візуально покажу, що є. Це я показав, в принципі, тут скло поклеєне, гарненький, ідеальний смартфончик. Так, далі будемо дивитися. Це у нас Tecno Spark десять сі. Він на шістдесят чотири гігабайти, три тисячі вартість. Теж практично ідеальний по стану. чотири шістдесят чотири тут. Тут іде хороша моделька досить. Так, далі у нас це Samsung ей п'ятдесят, теж шістдесят чотири, дві тисячі шістсот по вартості він вартує. Хороший по стану, збережений варіант, гарненький. По екранчику, в принципі, без пошкоджень, без нарікань. Кожного вмикати я телефончика не буду. Будемо швидше дивитися далі. Далі у нас Samsung A. Що це за моделька? А нуль чотири, він шістдесят чотири гігабайти, якщо не помиляюсь, три гігабайти оперативної пам'яті. дві з половиною тисячі вартість, є Type-C роз'ємчик. В принципі, візуально хороший по стану, по екранчику теж тут у нас без нюансиків.
Е, Так, це у нас е, Redmi Note дев'ять на шістдесят чотири гігабайти у гарненькому робочому стані. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят вартість. Е, По-моєму, що три шістдесят чотири. В принципі, всі телефончики у нас в збереженому стані. Стараємось купувати для вас в, в хорошому стані телефони. Далі це у нас Samsung A нуль п'ять на шістдесят чотири гігабайти, три тисячі вартість. Біленький, гарний по стану. Сіренький, точніше. По екранчику, в принципі, без пошкоджень взагалі. За додаткову плату, до речі, можна поклеїти у нас захисне скло практично на будь-яку модельку. Ну, є, звичайно, моделі, на якого не можна підібрати скло, але в цілому та в основному вклеїмо на всі варіанти телефонів. А п'ятдесят один теж шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі вісімсот вартість, по корпусу невеличкі притертості присутні. В цілому телефончик гарненький, повністю робочий, по екранчику все без нюансиків. І далі у нас Infinix Hot дванадцять Play, теж шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі шістсот вартість. Є сканер пальця, є Type-C роз'єм, тут трішки притертості присутні, але в цілому е, телефончики хороші. До речі, з нами працюють трішки деяких моїх клієнтів. Е, працюють яким чином? Е, перепродають телефончики, в принципі, на магазинах. Кому що буде цікаво, теж звертайтесь. Можемо щось розмовляти по тако, такого плану. Е, такс, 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 такс. Тут у нас Vivo Y дев'ятнадцять. Е, він іде на сто двадцять вісім гігабайт. дві тисячі вісімсот вартість, є сканер пальця. Е, по корпусу трішки притертості присутні, але в цілому е, гарненький мікророз'єм на зарядочку. По екрану тут, в принципі, теж без нюансиків. Так, пізніше запакуємо. Далі Samsung A дванадцять, шістдесят чотири теж, дві тисячі вісімсот вартість. Хорошенький, гарний по стану, збережений синій колір. Type-C роз'єм на зарядочку, є сканер пальця, по екранчику, в принципі, без пошкоджень. Так. Добре, не будемо засовувати. Е, хороша моделька Note сім. Чим хороша? Тим, що він на сто двадцять вісім гігабайт. дві тисячі чотириста вартість. Є сканер пальця, трішки потерте скло камери, але в цілому телефончик має швидку зарядку. Гарна модель, я б сказав би. По екрану, в принципі, поверхню без пошкоджень.
Так, чикс. Є. Впорались тут з цією моделькою. Далі Realme C двадцять один Y, шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі двісті вартість, є сканер пальця, мікророз'єм на зарядочку. Ось такий пристрій. По екранчику, в принципі, без нарікань. Немає. Ну, якщо якісь є потертості чи щось такого плану, то я повідомляю. А більш детальніше пишіть обов'язково мені у Telegram. дві тисячі чотириста п'ятдесят вартість, Samsung A тридцять, шістдесят чотири, є сканер пальця. В принципі, хороший по стану, невеличкі протертості, звичайно, присутні, але я б сказав би не суттєві. По екрану тут без нюансів. Так, далі поїхали. Це у нас Samsung A нуль три, шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі двісті п'ятдесят вартість, синій колір, мікророз'єм на зарядочку. Невеличка ось тут така коцочка присутня. В цілому по екранчику гарненький. Так. Що тут у нас ще цікавого? Це Redmi дев'ять T, шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі двісті вартість, невеликі притертості по корпусу, в цілому робочий смартфон, ось тут коцочка, Type-C роз'єм на зарядочку, зверху роз'єм на навушники три і п'ять. Є сканер пальця по екрану без нюансів. Так, далі поїхали. Realme шість, шістдесят чотири, три тисячі двісті вартість. В принципі, невеликі притертості, але в цілому ідеальний по стану, я б сказав би. По екрану тут теж без пошкоджень, є сканер пальця. Є ще такий самий е, варіант е, по цьому е, за три тисячі. Тільки трішки притертий екранчик, але в цілому гарненький теж варіант. Так, Redmi Note дев'ять, шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі чотириста вартість, присутні потертості по корпусу, по, є сканер пальця, є швидка зарядка, по екранчику, в принципі, без пошкоджень. Так, далі поїхали. Samsung A сорок е, у голубенькому кольорі, дві тисячі триста вартість, є сканер пальця, по корпусу присутні потертості трішки. В цілому по екранчику без нюансиків.
Е, далі Xiaomi Mi A три, шістдесят чотири теж, дві з половиною вартість, по корпусу гарненький, по екрану тут, в принципі, теж без е, нарікань. Ще тут трішечки залишилось моделей. Е, Samsung J два, два шістнадцять по пам'яті, тисяча сто вартість, невеликі притертості присутні по корпусу, але гарненький робочий смартфон. Зверху роз'ємчик на навушники, тут невеличка коцочка, по екранчику ціленький, гарний. Кому потрібно, до речі, така дзвонілочка, є, в принципі, хороші варіанти. Так, це Redmi Note вісім T, дві тисячі триста вартість, шістдесят чотири гігабайти. Є сканер пальця, в цілому хороший робочий варіант. По екранчику, в принципі, тут без пошкоджень. Так, Redmi дев'ять T вже в нас був, але це на сто двадцять вісім гігабайт, чотириста двадцять вісім, дві тисячі вісімсот вартість. В принципі, по корпусу він е, може бути, непоганий стан. Зверху роз'єм на навушники три і п'ять. Є сканер пальця, по екранчику, в принципі, він е, без пошкоджень. Так, тут його спакували. Е, Samsung, так, що це? Mi A три. Ще такий самий, в принципі, нема що показувати, бо він по стану е, такого, такий самий. Е, далі Xiaomi Note, е, Xiaomi S два. Він три тридцять два по пам'яті, тисяча п'ятсот п'ятдесят вартість, є е, сканер пальця, в цілому робочий смартфончик. Присутні невеликі потертості. Ну, скільки років телефончику, в принципі, це зрозуміло е, давно. Далі А сорок, теж невеличкі притертості ось тут присутні. Він на шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі триста вартість його. По екрану тут, в принципі, без пошкоджень. Так. Далі Xiaomi Mi десять, вісім шістсот двадцять вісім по пам'яті, чи вісімсот двадцять вісім, точно не пам'ятаю. Якщо когось зацікавить дана пропозиція, напишіть мені, я скину детальніше відео. шість тисяч вартість, екран водопад, п'ять джі версія, хорошенька моделька. До речі, є до нього ще е, чорненький чехольчик у нормальному стані. Одразу при... Одразу. Це дуже хороший плюс. Далі, е, це Vivo, точно не пам'ятаю модельку. дві тисячі шістсот вартість, він на сто двадцять вісім гігабайт, невеликі ось такі коцочки, притертості присутні. В цілому телефончик повністю робочий, справний, перевірений.
Хто любить Vivo, то є варіанти. Realme шість, це той, що я показував попередній. Е, теж шістдесят чотири. Тут трішки є потертості по кришечці і по екранчику. Ось такі ось тут видно. Але в цілому телефончик справний, все гарненько працює та показує. Nokia ось така, це двадцять друга, якщо не помиляюся, шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі вісімсот вартість, є сканер пальця. Ідеальний по стану, є швидка зарядочка, зверху є роз'єм на навушники три і п'ять і ось тут невеличкий такий скольчик. Але по екранчику все ціле, все гарненьке. В принципі, одягнути чехольчик і буде все good. Так, ще декілька моделей залишилось. Redmi дев'ять, він на шістдесят чотири гігабайти, дві тисячі чотириста вартість зі сканером, є швидка зарядка, чотири шістдесят чотири він по екранчику тут, в принципі, взагалі без пошкоджень. Nokia три крапка чотири на шістдесят чотири гігабайти, три гігабайти оперативної пам'яті, дві тисячі двісті вартість, тут невеличка притертість, є сканер пальця, є швидка зарядочка, в принципі, хороший досить варіант. Ось тут теж такий скольчик. За таку вартість це досить хороший варіант на шістдесят чотири гігабайти. Рідко коли ще буває. Такий, такі випадки. Redmi Note одинадцять, шістдесят чотири, дві тисячі дев'ятсот вартість. Невеличкі притертості по корпусу є, але вони не суттєві. Є швидка зарядочка. Прикольний, хороший варіант. За такі кошти, в принципі, не знаю, чи щось можна знайти кращого із Redmi. Е, ще варіант Samsung A п'ятдесят, чотири сто двадцять вісім по пам'яті, три тисячі вартість. В принципі, по корпусу він хороший, по екранчику теж без вигорань, без всяких нюансиків. До речі, вчора він приїхав. І Mi десять T Lite. Остання така моделька прикольна, шість сто двадцять вісім по пам'яті, три тисячі вісімсот вартість, п'ять джі версія. В принципі, непоганий варіант, ще поклеєне захисне скло, є сканер пальця. Ось такі варіанти. Скажіть мені, як вам заходять такі відео і чи знімати вам другу та третю, ну, другу або другу і третю частинку. Тому, кому що цікавить по смартфончиках, пишіть, уточняйте. Буду радий вам за, якщо сподобалось відео, за лайки, якщо не сподобалось, теж за лайки. Всім дякую, всім мирного, хорошого дня.